Події першої половини понеділка в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Дефолту не буде. Україна вчасно повертає поточні борги. Скільки грошей у державній скарбниці, розкажемо наживо з Кабміну. Патрульна поліція проти священника. На чому погорів намісник Києво-Печерської лаври і чи буде покараний? Військовий застрелив двох побратимів. Чому виник конфлікт і що загрожує стрільцеві? Дивіться просто зараз. Трагедія у Волновасі. Військовослужбовець застрелив двох своїх побратимів. Армієць посварився із розвідниками сімдесят другої бригади і просто в одному із приміщень їхньої дислокації розстріляв двадцятидворічних юнаків із автомата Калашникова. Потім кинувся навтьоки, але його таки відшукали.
На даний час правопорушника затримано. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, умисне вбивство двох або більше осіб, обрання запобіжного заходу, а також передачі справи до військової прокуратури. Прес-служба прокуратури Донецької області.
Військовий Нацгвардії загинув на полігоні в Івано-Франківській області. Це був нещасний випадок. Обвалився сходовий майданчик їдальні на території полігону. Під уламки втрапили п'ятеро військових. Загиблий тридцятип'ятирічний чоловік із Фастова Київської області. Троє із травмами у лікарні. І ще одного чоловіка вже виписали. Військова прокуратура розпочала слідство. Мирна мешканка підірвалася на розтяжці біля блокпосту у селі Березове. Вона прямувала із окупованої Макіївки у бік Маріуполя. Постраждалу відвезли до Волноваської лікарні. Більше постраждалих цивільних за добу немає. Серед військових травмовані лише двоє бійців. У штабі АТО констатують, ситуація у зоні бойових дій лишається спокійною. І минулої доби противник навіть жодного разу не використовував важкого озброєння. Україна здивувала світ швидкістю проведення реформ. Про це заявила директор Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард, перебуваючи із візитом в Україні. Схвальні відгуки отримав і прем'єр Арсеній Яценюк. Під час зустрічі Лагард запевнила, ем ве еф має намір і надалі підтримувати країну на шляху до фінансової стабільності. Своєю чергою Яценюк заявив, Україна виконає всі умови для подальшої співпраці з ем ве еф.
And together with the I M F, together with the president and the government, uh, we already made an impressive step to stabilize economy and to be back on track, to be back on track in terms of our economic development.
Разом із Ем Ве Еф, разом із президентом та урядом ми вже зробили серйозні кроки, щоб повернутися на рейки економічної стабілізації. Очікуємо на поступове економічне зростання, але розуміємо, що світ теж постав перед низкою викликів.
So we expect to have slight and
Україна розрахувалася з поточними боргами, а також перевиконала план надходжень до бюджету. Фінансовими досягненнями хизувалися сьогодні на засіданні Ради фінансової стабільності у Кабміні за участю прем'єра, голови Нацбанку та міністра фінансів. Звіт урядовців слухала кореспондент «Событий» Яна Танчак. Вона на зв'язку зі студією. Тож, Яно, тобі слово.
Вітаю, Анно. Ну, перед самим засіданням Ради Арсеній Яценюк заявив, що фінансова що в Україні фінансова стабільність, вдалося уникнути дефолту і навіть вдалося виплатити борги попередників. Але ще стоїть питання реструктуризації. Пропоную про це послухати.
списано близько чотирьох мільярдів доларів, це без урахування процентів, які ми повинні були заплатити. І перекладено на чотири роки виплата тіла кредиту. Ми виплатили всі борги, які не ми брали. Це стосувалося як внутрішнього, так і зовнішнього боргу.
Що стосується боргів перед Росією, то тут Яценюк заявив, що і вони мають бути списані, але цього рішення немає, бо Росія не була присутня на засіданні комітету кредиторів. В свою чергу очільниця Міністерства фінансів Наталія Яресько заявила, що на сьогодні бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік перевиконано.
За підсумками вісім місяців цього року дохідна частина загального фонду державного бюджету перевиконана на двадцять чотири і шість мільярдів гривень від закладеного помісячного розпису. Це є наслідок децентралізації, це є наслідок нашої податкової політики.
Прозвітували урядовці також і про стан Національного банку. Заявили, що його резерви збільшені в два рази, але щоб ситуація залишалася стабільною, вже наступного тижня уряд внесе до парламенту пакет законопроєктів. Зокрема, проситимуть народних депутатів е, прийняти документ щодо списання боргів, а також щодо приватизації державного майна. Додам ще, що зараз засідання Ради з фінансової стабільності ще триває за зачиненими дверима, і там обговорюють вже бюджет на наступний рік. Анно.
Дякую. Яна Танчак із засідання Ради фінансової стабільності. За словами урядовців, із державними грошима в Україні все стабільно. Суд, який мав обрати запобіжний захід для свободівців Ігоря Швайки та Юрія Сиротюка, знову не відбувся. Захворіла суддя, яка мала розглядати обидві справи, а нова суддя не готова сьогодні ухвалювати рішення. Свободівців підозрюють в організації масових заворушень біля стін Верховної Ради тридцять першого серпня. Тоді загинули троє людей, понад сотня були поранені. Ігор Швайка наголосив, суду не боїться, бо на мітингу біля парламенту він оборонявся.
Це був наступ міліції, власне, і я в даній ситуації, і Андрій Мохник, і Ігор Мірошниченко по можливості відстороняли, розбороняли дві сторони. Ну, але коли йдуть на тебе, ну, в нашому середовищі прийнято давати відсіч.
У запорізькій лікарні прооперували семирічного Михайла із Мар'їнки. Хлопець дістав поранення під час обстрілу двадцять шостого серпня. А от одинадцятирічний Микола, який підірвався на боєприпасі у Володарському на два дні раніше, досі у тяжкому стані. Поранених хлопців відвідали наші кореспонденти.
Семирічний Михайло нещодавно переніс операцію. З голови хлопця лікарі витягли сантиметровий осколок. Дитина отримала поранення наприкінці серпня під час обстрілу Мар'їнки.
Я не знаю, какой снаряд пролетал, упал у соседа во дворе. Осколок попал в голову.
Рятували Михайла спочатку хірурги у Кураховому, потім хлопця доправили до спеціалістів у запорізьку лікарню.
Нейрохирурги прооперировали его, удалили осколок, который повредил кости черепа, но не повредил мозговые оболочки. Его здоровью в настоящий момент ничего не угрожает.
Грошей на лікування та реабілітацію незаможної родини не було. Мати хлопця звернулася по допомогу до благодійників.
Обратились в больницу, направили сюда. Ринат Ахметов пом- помог оплатить операцию. Ну, лекарства все оплатить.
Лікарі кажуть, що головне для Михайла зараз зміцнити імунітет. Хлопець зможе повернутися до звичного життя вже за кілька тижнів.
Оскільки після операції дитина дуже слабка, її імунітет надслабкий, і для того, щоб дитина боролася з вірусами, для того, щоб імунітет зміцнився, ми закупили всі необхідні препарати. В майбутньому ми будемо підтримувати цю сім'ю стільки, скільки буде потрібно.
У тій самій лікарні Запоріжжя, де відновлює сили Михайлик, рятують одинадцятирічного Миколу, який із товаришами постраждав під час вибуху боєприпасу в Володарському. Четверо хлопців знайшли вибуховий предмет на полігоні та вирішили його розібрати. Миколі довелося частково ампутувати ноги та руку. Його стан досі тяжкий. Усіх поранених дітей взяв під опіку гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Август месяц – это был месяц, за который в штаб Рината Ахметова зашло самое большое количество обращений тяжело раненых детей. Еще никогда в месяц у нас не было такого количества звонков на горячую линию. Девять раненых детей. Штаб Рината Ахметова и его учредитель будет делать все для того, чтобы оказывать помощь этим детям не только в лечении, но и в дальнейшей реабилитации.
За рік роботи гуманітарного штабу підтримку лікуванню отримали близько ста поранених дітей по обидва боки лінії зіткнення. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, События, канал Украина.
В Україні офіційно стартувала виборча кампанія. Вибори до місцевих органів влади відбудуться двадцять п'ятого жовтня. Втім, агітація із порушенням закону почалася в Україні задовго до цього, заявили у Комітеті виборців України. Іменні білборди, замовні матеріали у пресі, використання адмінресурсу та практика непрямого підкупу виборців.
Зокрема, у Дніпропетровську курсують дешеві маршрутки із зображенням кандидата у мери, а на Хмельниччині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Кіровоградщині експерти зафіксували роздачу гречки та медикаментів.
Політехнологи залишаються на своїх позиціях і вважають, що підкуп виборців – найефективніша технологія, особливо на фоні зубожіння українського виборця. Може відбуватися роздача продуктових наборів або якихось грошей від громадських організацій, від фондів, зареєстрованих з таким самим назвом, як є партія або буде йти конкретний якийсь кандидат.
Нескінченна справа Кернеса у суді Полтави, укотре слухають справу харківського мера. За більш ніж п'ять місяців суд не зміг завершити підготовче засідання. Адвокати підозрюваного щоразу подають нові скарги. Сьогодні своє клопотання оголосив і прокурор. За процесом спостерігає Анна Бровко, вона з нами на зв'язку. Анно, як проходить засідання?
Добрий день, Анно. Сьогодні перед будівлею суду знову людно. Активісти із музикою та гучномовцем закликають суддю чесно розглядати справу. Міліція і грифонівці піснями, танцям не заважають.
Поняли, что судья уже нормально настроен, как бы ему уже тоже надоели эти скарги, и мы как бы пошли на уступки и прикрутили музыку, и старались тихонечко танцевать, <laughs> как бы. А танцы у нас для поднятия духа.
Підозрюваний у викраденні людей, катуванні та погрозі вбивством мер Харкова Геннадій Кернес подібні дії вважає неприпустимими.
Активисты занимаются несвойственным для себя делом. То есть они создают давление на суд, это раз. Они мешают работать в процессе судебного заседания. А также они устраивают здесь свою э, шоу-программу. Долго мы рассматриваем, недолго мы рассматриваем. Каждый имеет право защитить свою позицию.
У перші хвилини засідання активісти у залі суду співають гімн, суддя не втручається.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Прокурор Олександр Ганілов заявив клопотання про часткову зміну запобіжного заходу для Геннадія Кернеса, також двох його охоронців. Наполягає, умови особистої поруки для них мають стати більш суворими.
Эти дополнительные обязанности суд, если посчитает необходимым их возложить, будет э, отображено, что данное лицо без уведомления суда о необходимости перемещения его за рубеж, вот, и об изменении места проживания не будет возможно сделать.
Адвокати мера Харкова попросили часу, аби відповісти на клопотання прокурора. Потім зачитували власні скарги та клопотання, які залишилися ще з минулого разу. І ось щойно стало відомо, що засідання закінчилось, і Геннадій Кернес вже поїхав з будівлі суду. Більше подробиць, більше інформації, чим закінчилось засідання, чекайте у вечірньому випуску «Событий». Анно?
Дякую, Аню. Анна Бровко у Полтаві слідкує за судовою тяганиною у справі Геннадія Кернеса. сто днів губернатора Саакашвілі. У керівника Одещини перший трудовий ювілей. Упродовж трьох місяців очільник області звільняв голів районів, зносив паркани біля пляжів і намагався навести лад на митниці. А сьогодні взявся екзаменувати майбутніх прокурорів. Дивіться, як це було.
Побудова правової держави.
До іспиту на посаду прокурора Іван готувався кілька тижнів.
Розбудова.
Каже, хвилюється як школяр, але сподівається, впорається, бо наміри має чисті.
Побудова правової держави. Розбудова. Забезпечення законності.
У ході реформи, яку ініціювали в ге пе у, в Одеській області скоротять кількість прокуратур у три рази. Зменшиться і кількість працівників, а їхні зарплати подвояться. Щоб працювати у новій прокуратурі, необхідно пройти тест. Найголовніший – з правознавства.
За предыдущих два дня мы протестировали тысячу сто девяносто человек. Сегодня у нас проходит тестирование чуть больше четырёхсот человек.
Головний екзаменатор Міхаїл Саакашвілі вже від порогу показує організацію роботи невдоволений.
Тут должны встречать с улыбкой и пропускать без всякой очереди вообще. Займитесь там, пожалуйста, хорошо? Я звонил замгенпрокурора, просто так не, так не организуется. Что это?
Утім, те, що конкурс таки відбувається, губернатору до вподоби.
Есть большие шероховатости пока что с экзаменами, но в целом э, э, процесс, лед тронулся, процесс начался. То, что чему очень долго сопротивлялись, чтобы были экзамены, прокурорские экзамены, они начались.
Попереду у кандидатів ще два випробування. Кандидатів очікує ще одне тестування та співбесіда. Вже потім буде прийнято рішення щодо їх профпридатності. З Одеси Дар'я Сидоровська, Антон Даценко, События, канал Украина.
Волинським прикордонникам працюватиметься комфортніше. Їхній відділ «Коритниця» реконструювали аж на сім із половиною мільйонів гривень. Коштом Євросоюзу оновили корпуси, складські бокси і техніку. Коритниця охороняє двадцять п'ять кілометрів кордону із Польщею, що проходить річищем Західного Бугу. Надали українським прикордонникам і сучасний плавзасіб – човен, що не тоне навіть під час шторму.
В разі утримання, отримання даним катером невеликих пробоїн, даний катер не йде Нас не дає велику осадку в зв'язку з тим, що тут зроблений варіант вільбота. Тобто вільбот це попадає в порожнину, вона затоплює тільки один невеличкий відсік. За рахунок заслонок рівномірно розподіляється вода і катер не втрачає своєї плавучості.
Порушили правила дорожнього руху і слава Богу. У мережі з'явилося скандальне відео, на якому патрульні зупинили мерседес настоятеля Києво-Печерської лаври Павла. Оштрафувати водія не вдалося. А з поліцейськими розбирався сам церковник. Священнослужитель заявив, водій порушив правила дорожнього руху з його наказу, виконуючи послух. Зрештою, настоятель Павло послав патрульних до церкви.
Там можно свободно въехать.
Я знаю, я уже двадцать два года езжу, вы только три недели появились.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава богу. Поехали.
Жоден статус порушника не може бути індульгенцією. Так скандал із настоятелем лаври прокоментували у департаменті поліції в мережі Фейсбук. З'ясувалося, що конфлікт трапився ще в липні, але відомо про нього стало тільки тепер. Утім, чи оштрафували врешті водія церковника, не повідомляють.
Враховуючи присутність значної кількості вірян, патрульні вирішили не ескалувати конфлікту та не вживати заходів для затримання правопорушника. Правильність такого рішення була вивчена керівництвом департаменту патрульної служби.
Набір до нової поліції розпочали і у Вінниці. І тільки за першу годину прийому документів анкети заповнили понад дві сотні охочих. Заявки прийматимуть до кінця вересня. Набрати мають двісті шістдесят патрульних. Вони вчитимуться майже три місяці, а працювати на вулицях міста почнуть перед Новим роком.
Щось може змінити в цій країні, е, щось може в собі змінити. Ну так, така моя думка. І це, я вважаю, дуже прекрасний шанс. І престижна робота, звичайно.
Ми повинні говорити про кримінальну поліцію, ми говоримо про поліцію охорони, про поліцію, яка буде виконувати особливі, тобто особливі можливості, тобто особливі завдання.
Дозволити людям мати зброю – це зміст першої електронної петиції, що потрапить на розгляд президента України. Прохання вже зібрало тридцять три тисячі підписів. Автор просить доповнити Конституцію статтею, яка дозволить кожному громадянину мати зброю для захисту себе та своєї власності від злочинних зазіхань. В адміністрації президента відповідь дадуть за десять днів. Наступною петицією, що потрапить на розгляд глави держави, стане вимога скасувати мито і акциз на імпорт автомобілів. Популярна ще й петиція про те, щоб Міхаїл Саакашвілі став прем'єр-міністром.
Сьогодні я дізнався, що ще одна петиція здолала бар'єр двадцять п'ять тисяч голосів. Це петиція про те, що люди хочуть, щоб були скасовані митні збори на авто. Я вам хочу сказати, тобто, якщо кількість власників автомобілів здолала пізніше, ніж ми, це означає тільки одне, що людей все ж таки більше турбує питання захисту себе.
Краса на дотик. У Києві з'явився маршрут для сліпих туристів. У п'яти столичних парках встановили таблички, надруковані шрифтом Брайля, аби незрячі могли прочитати, яка краса довкола них. Репортаж Зоряни Степаненко.
Тут дуже багато неба. Від, від Дніпра із Київських гір дарує відчуття тихого польоту.
Більше шістдесяти років Олександр не бачив Дніпра. Осліп ще у школі, розбирав з хлопцями снаряди. Один розірвався. Добре, що у столиці нарешті з'явилися ось такі таблички, каже чоловік. Сподівається, і зрячі згадають, що серед них є сліпі.
Стоїш, питаєш, а який це тролейбус? Тобі можуть відповісти желізний. І все. Номера тобі не скажуть. Бо люди кудись спішать, кудись, я їх розумію.
Руслан ледь-ледь бачить, читає і згадує, яка красива українська столиця. І мріє, що таблички з'являться і в інших, більш потрібних місцях.
Почему вот в аптеках не поставить? Это очень, настолько это очень удобно. И до сих пор не могу понять, почему в супермаркетах даже люди не обученные, не помогают куда зайти. Потому что мы, честно говоря, можем и разбить там что-то, и покалечиться, и кого-то покалечить.
Секретар Київради уважно слухає нужденних і одразу дає доручення Київпастрансу зробити транспорт комфортнішим для інвалідів. Проте адаптація швидкою не буде.
Зробити будь-яку нову річ, яка потребує фінансування в сьогоднішньому сучасному світі, все є проблематично.
Навіть ці таблички встановлені коштом меценатів. Їх усього п'ять. Під аркою дружби народів, біля Володимирської гірки, в парку Слави, на пейзажці біля пішохідного мосту. Аби незрячі могли, якщо не побачити красу, то бодай доторкнутися до неї. Зоряна Степаненко, Олександр Мироненко, События, канал Украина.
Росія засудила Аду Роговцеву до трьох років тюрми. Заочно. Але щойно народна артистка України перетне кордон, термін може стати реальним. У Росії Роговцеву звинуватили у тому, що вона за рахунок російських гонорарів допомагає українській армії. Артистка переконує, ще з минулого року відмовилася від роботи в Росії. Новину про можливе ув'язнення Роговцева сприйняла із гумором. Наразі Росія перевіряє, як витратили свої гонорари ще двоє українських гастролерів – шоумен Володимир Зеленський та цирковий артист Віктор Кі.
В Україні відкриють представництво НАТО, а генсек Альянсу Єнс Столтенберг візьме участь у засіданні ер ен бе о у Києві. Про це розповів міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він зараз із візитом у Брюсселі. Які ще перемовини заплановані та які теми головні, розкаже Анна Миронюк.
Міністр закордонних справ Павло Клімкін прилетів до Брюсселю напередодні ввечері та майже відразу зустрівся із міністром закордонних та європейських справ Бельгії Дідьє Рейндерсом. Насичений і сьогоднішній день. Від самого ранку очільник ем зе ес провів закриту зустріч із главою дипломатичної місії Є С Федерікою Могеріні. Як повідомив згодом Клімкін, серед іншого говорили про Сенцова, Кольченка і Савченко. Після зустрічі в Єврокомісії Павло Клімкін вирушив на перемовини з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. По закінченні до журналістів Клімкін вийшов сам і повідомив, головною темою зустрічі стала ситуація на Донбасі та виконання Мінських угод. Столтенберг має намір відвідати з візитом Україну.
В рамках візиту перший раз і в історії НАТО, і в історії в України візьме участь у засіданні Ради національної безпеки і оборони України. Це засідання дозволить нам обговорити, яким чином ми будемо зміцнювати нашу взаємодію в сфері проведення реформи безпекового і оборонного сектору України, доведення його до повномасштабного стандартів НАТО. Ми відходимо від концепції Офісу зв'язку НАТО і створюємо, по суті, справжнє посольство НАТО в Україні.
Клімкін заявив, наступна зустріч у нормандському форматі на рівні міністрів може відбутися вже цього тижня. Її проведення залежатиме від результату сьогоднішніх перемовин у Мінську. Також сьогодні мають відбутися перемовини Павла Клімкіна щодо імплементації зони вільної торгівлі України та Є С. Як очікується, ця зустріч пройде у тристоронньому форматі на рівні міністрів. Російський уряд наполягає на підписанні додатку до угоди про зону вільної торгівлі і погрожує продуктовим ембарго Україні. Втім, Клімкін запевнив, немає жодних факторів, які б могли вплинути на імплементацію економічної частини угоди про асоціацію, яка запланована на перше січня дві тисячі шістнадцятого року. З Брюсселю Анна Миронюк, Валерій Рябченко, События, Європейське бюро каналу «Україна».
У Кишиневі другу добу стоїть Майдан. На найбільший за останні двадцять років антиурядовий мітинг вийшло понад сто тисяч людей. Вони вимагають відставки влади і дострокових виборів. Як протестують у сусідній Молдові, Наталя Заморська розкаже.
На центральну площу Кишинева люди приїхали з усієї Молдови, населення якої трохи більше, ніж у столиці України. Учасники громадського протесту у своїй петиції вимагають відсторонення нинішньої влади та повернення мільярда євро, вкраденого із трьох комерційних банків країни.
До вимог, які ми висували раніше, додався найголовніший пункт – відставка президента Молдавської Республіки, який є частиною олігархічної системи. Ми вимагаємо виборів голови держави на референдумі і дострокових парламентських виборів, організованих урядом, який має національну довіру.
Навіть повернення вкраденого мільярда євро не задовольнить громадян. Владу потрібно змінити. Нинішні посадовці мають бути звільнені після дострокових виборів.
Мітингувальники також вимагають від уряду відсторонити від влади олігархів, встановити вільний безвізовий режим та об'єднатися із Румунією та обрати європейський вектор розвитку.
Ми хочемо бути в Європі, щоб наші діти мали власні оселі, а батьки гідно їх виховували. Ми хочемо позбутися бандитів і злодіїв і стати цивілізованою країною.
Ми вже хочемо бути вільними, вимагаємо кращого життя, тому що бачимо, як живуть інші люди. Сподіваємося, що сьогоднішній захід принесе нам свободу.
Мітингарі наполягають, щоб влада скасувала підвищення тарифів на енергоносії та вивела російські окупаційні війська з молдавського Придністров'я. До громадських активістів приєдналися і фермери.
Уважаемые русскоязычные граждане, нас ограбили все, все четыре миллиона, вне зависимости от этнической принадлежности. И когда мы идем в магазин, и нам продают товары в два раза выше, потому что несколько человек без национальности, а просто бандиты украли этот миллиард.
Мітингувальників оточила поліція, яка слідкує за правопорядком. Організатори протесту підписану резолюцію передали прем'єру Молдови. Свою акцію вони оголосили безстроковою і ніч провели у наметовому містечку навпроти будівлі уряду. Наталя Заморська, События, канал Украина.
День трудящих відзначають у Сполучених Штатах. Лише після цього, вважають американці, закінчується сезон відпусток і люди стають до роботи. Утім, знайти її, роботу, громадянам дедалі складніше. Про високу конкуренцію на ринку праці – репортаж Дар'ї Дієгуц.
День трудящих у США – аналог українського першого травня, тривалі вихідні, пікніки та святкування. Утім, Навіну Кумару відпочити навряд чи вдасться. Шрі-ланкієць працює у доставці піци.
Це велике свято. Люди багато їстимуть та замовлятимуть піцу. Тож у мене буде робота.
А у прибиральника з Ефіопії Гедеона вперше вихідний збігся зі святом.
Це буде мій перший вихідний у свято. Просто є робота, де ти змушений працювати без свят.
У США нині близько сорока мільйонів іноземців. Офіційно, утім, порахувати, скільки тут нелегальних мігрантів, не береться навіть Білий дім. Трудову міграцію у США узаконили півстоліття тому. За американською мрією линули мільйони людей. Серед них тоді лише один з десяти мав диплом про шкільну освіту. А отже, отримували мігранти лише найпростіші роботи.
Для таких робітників з'явився окремий термін «брасеро», що означає «той, хто працює руками». Письменник і журналіст Том Джелтон змалював їхнє життя у своїй книзі «Нація націй». Каже, ставитись до мігрантів можна по-різному, проте без них не було б сучасної Америки.
Я писав про птахоферми, де вирощують і потім забивають курей. Це важка і дуже низькооплачувана робота. Ніхто з американців не хотів нею займатися, на відміну від мігрантів.
Ситуацію на ринку праці змінила економічна криза. Зашморг кредитів і безробіття змусив американців хапатися за будь-яку роботу.
Після кризи відбулося суттєве скорочення робочих місць, де могли працювати мігранти. Головне через те, що громадяни С Ш А самі кинулися у сферу послуг.
Американці – один із найпрацьовитіших народів світу. Економіка багатомільйонної країни постійно потребує нових рук і голів. Однак як водночас не лишитись без роботи. Над цим вони подумають після вихідних. Із Вашингтона Дар'я Дієгуц, Віталій Савенко, События, Американське бюро, канал Україна.
Чималий метеорит перелякав мешканців Бангкока. Незвичне явище зранку спостерігали у столиці Таїланду. Небесне тіло пролетіло над містом і залишило по собі білий слід. А потім спалахнуло і зникло. Вибуху городяни не чули. Тайські астрономи нині намагаються з'ясувати, що це було – небесне тіло чи космічне сміття. Впав об'єкт на землю чи згорів в атмосфері, наразі невідомо. Але вже відомо, що наступний випуск «Событий» вийде в ефір о дев'ятнадцятій. Серед іншого, дивіться. Троє солдатів зникли на кордоні з окупованим Кримом. Зброя та документи лишилися у військовій частині. Як тривають пошуки і що вже відомо керівництву? События відстежують і про все розкажуть о дев'ятнадцятій. В інтернеті новини цілодобово доступні на сайті «Сьогодні», а головний ефір «Событий», як завжди, рівно о дев'ятнадцятій. Чекатиму на вас.